Зараз більше до традиції повертається місто. В селі всі хочуть більше білу сукню і в Європу, а в місті все частіше звертаються, а як же ж було у нас, а що це значить, а давайте пошиємо одяг в стилі або такий самий, а давайте традиції згадаємо. І навіть деякі запрошують до себе в село, щоби записати і відтворити так, як було у них. І головними на таких весіллях стають їхні бабусі, які говорять, як потрібно, у нас було так. І тоді всі люди-реконструктори, які відтворюють, вони відразу прислухаються не до весільного старости, як це було колись, а до тої бабусі, яка сидить десь в куточку і скромно показує пальчиком, як все мусило бути.
На Чернігівщині на початку ХХ століття жінка й починала лічити свій вік вдруге з моменту одруження. Тобто починалася абсолютно нова така сторінка її життєвого циклу. Ти прощаєшся зі своїм дівоцтвом, а це означає з вечорницями, досвідками, з гуляннями, з можливістю вибору. І тебе покривають, ти стаєш дружиною. Ти не маєш права навіть світити своїм волоссям в присутності інших чоловіків, тобто показувати розпущене волосся. Ти повинна прислухатися до свекрухи, тому що за звичаєвим правом українців з моменту одруження всі функції господарські по праву переходили до старшої невістки. Свекруха звільнялася від хатніх справ, за нею залишалася лише, скажімо, функція розпорядниці, ключниці. А всі такі навантаження господарські, вони випадали на плечі невістки.
Одяг молодої у Ніжинському районі складався, звичайно ж, із сорочки. Дуже такими колоритними там були сорочки із вирізуванням, вирізуванням білим і вирізуванням жовтуватим, коричневим. Нитки фарбували корою вільхи, корою дуба, вимочували в конопляній олії, запікали у хлібові, і вони давали такий коричневий, бежевий відтінок. Дуже святкова, дорога керсетка у молодої. На початку ХХ століття дуже модно було там шити із інтер'єрних міських тканин, які використовували для оббиття дорогих меблів, гардин. А селяни ці тканини, якщо вдавалося в невеликій кількості десь цю тканину купити, то, от, власне, молодим дівчатам для них старалися придбати найкращий, найсвятковіший одяг. І от, власне, в молодої така керсетка із такої жакардової бавовняної тканини. Дуже давнім елементом, який довший час на Чернігівщині затримався, чи не найдовше в Україні, залишалася плахта, незшитий поясний жіночий, стегновий жіночий одяг, який ткався спеціальними майстрами. Плахта була теж досить коштовна, бо кожен сам вдома не міг виткати плахту. Вона потребувала особливої майстерності виконання.
Для того, щоб створити плахту, потрібно витратити багато часу, потрібно заготовити нитки, пофарбувати, потрібно виткати цю плахту. Зазвичай плахт було не так багато у господині, там у жінки, це могла бути одна або дві. Це святкова річ, і ми бачимо, що вони ще на той час не носили, наприклад, спідниць. Там найдовше трималися плахти, як такий один із найдавніших видів одягу поясного. Тому що там це найдавніші, в принципі, види одягу поясного жіночого – це обгортка і плахта. Тобто ми бачимо, що Чернігівщина досить довго зберігала свій архаїчний стан. Чернігівщина особлива тим, що її можна впізнати, і, в принципі, колекціонери, дослідники одразу бачать парчеві запаски. Парчеві запаски – це вкрай коштовна річ, яку як і сьогодні не кожен може придбати, так і на той час це була статусна річ, яку мали досить заможні селяни. Парчеві запаски, як і прикраси, купували зазвичай на великих ярмарках або ринках. Це привезені речі з-за кордону, зокрема, могли бути привезені з Австрії або з Туреччини, де там виготовляли, і в багатьох країнах, в тій же Польщі, наприклад, до сьогодні там в музеях можна побачити, в них теж є речі, пошиті з цієї парчі.
Дуже вишукано оздоблювати любили подоли жіночих сорочок. Якщо, наприклад, уставки і рукав могли вишиті бути зовсім трошки, то поділ міг бути на добрячу долоню, вирізуванням, мережкою, складними орнаментами. Ну, на поділ сорочки дуже часто у них йшло більше роботи, більше навантаження, ніж на всі інші елементи.
Вінок Чернігівщини особливо яскравий. Основою в нього це були паперові провощені квіти.
Як правило, червоні або малинові. Зрештою, в кого який був папір, але кожен підбирав для себе, як от одна з майстринь бабусі, яку довелося записати, вона розповідала, що от як чорнява молода, то там красні брали. Каже, а якщо білява, то там голубі могли брати. Тобто от в людей було своє поняття естетики, і кожна підбирала, замовляла, як би то їй личило. Той час, який ми знімали, відтворювали в нашому ролику, це ХХ століття, початок, тире середина. Ці вінки можна було купити вже і в магазинах. Тобто не обов'язково було звертатися там до якоїсь майстрині. Як правило, це їхали в місто і вибирали вже вінок із наявних готових.
Звичайно, що як і молоду, молодого старалися на весілля вбрати теж максимально святково. У нашого молодого полотняна вишита сорочка. Дуже цікавий такий варіант поєднання білої вишивки із кольоровою вишивкою червоно-чорною заполоччю, таким давнім узором, але вже, звичайно, із одною маніжкою, яка застібається збоку на комірі. Чемерка, такий верхній осінньо-весняний одяг. Ну, знову ж таки, для молодого він не стільки був обов'язковий, скільки це було як підкреслення статусу, бо чемерку як теж шили переважно вже з фабричних дорожчих тканин. Підперізували поясом, широкі штани з клинами, чоботи обов'язково, смушева шапка, от, чорна або сіра. І, звичайно, молодому вішали, пришивали квітку до чемерки і з довгими червоними стрічками. Це така от весільна ознака молодого.
Це така локальна історія для півночі Ніжинського району, коли молодому дружка, причому дружка пришивала квітку, і їй мали заплатити за це. От, а молодий молодій дарував чоботи. В різних весільних традиціях дарування чобіт відбувалося абсолютно на різних етапах. Ну, на Чернігівщині зафіксовано дарування чобіт під час пришивання квітки. На коровай, як і в інших регіонах, так і тут у нас на Чернігівщині, ішли заміжні жінки, не торкалися до тіста вдови, розлучені, Неодружені і вагітні жінки не торкалися до тіста, вони могли бути присутні на коровайному обряді, вони могли співати, зокрема, по-різному кпинити коровайниць, що там вони там не ліпашки якісь, вони там тісто погано готують або не кладіть у пазуху тіста. Тобто вони могли про них співати, могли бути присутні в хаті, на подвір'ї, але до тіста торкалися лише щасливі у шлюбі жінки, які мають дітей, які є поважними господинями. І зазвичай в коровайниці кликали жінок одних і тих же. І було кілька жінок на весіллі, в селі, які трапилася респондентка, яка сказала, що 100 разів була на короваї. Все, що робилося в процесі весільних обрядовостей, і, зокрема, на короваї, це прогнозування багатства, щастя, добробуту, плодючості і так далі.
Молодець золотар їде, молодець золотар їде, золотий обруч везе, купимо на слава нашому коровай.
Дружки одягались на весілля, звісно ж, обов'язково красиво, тому що вони в цей день також перед громадою показували себе, це для них свято, адже вони віддають подругу, це як і сьогодні, вони мусили вирізнятися з-поміж інших. Але на Чернігівщині вже теж відійшла традиція робити і для дружок вінки з часом, тому ми бачимо, що вони робили собі головний убір із такої хустинки, але обов'язково з відкритою головою, і прикрашали, затикали за цю хустинку шовкову обов'язково живі квіти. Тобто таким чином ми бачимо квіткову композицію.
Боярами і дружками могли обирати товариша, брата. Головне, щоб ця людина була неодружена, а дружка незаміжня. Причому, що фактично всі неодружені хлопці з боку молодого, всі його друзі могли називатися боярами. А надто в давніших фіксаціях весільного обряду вся ватага молодого могла називатися боярами. Тобто всі повністю, хто йде із ним, це бояри, йде військо молодого. Всі незаміжні дівчата з боку молодої могли називатися дружками.
Основну роль, яку виконують дружки на весіллі, це виспівування, це підтримка для нареченої. Вони проводжають її в такий тяжкий для неї з одного боку момент, в інше абсолютне життя. І вони вже не будуть настільки близькими один одному, на жаль, після весілля, тому що тепер подружками будуть сважки для нареченої. Тому для них це і трагічний, і веселий момент, але основна їхня функція – це провести її в нове життя.
П'ятницю. Значить, на дівич вечері вносили сосну. Цю сосну прикрашали калиною, барвінком, житніми колосками, а так само були поширені, вже з'явився кольоровий папір, то прикрашали такими стружками з кольорового паперу. І вже навчилися робити квіти з кольорового паперу. Ну, власне, коли на дворі зима у м'ясниці, то папір дуже виручав. Навіть в останній експедиції мені бабусі розповідали, що могли фарбувати газети або навіть не фарбувати, а робити цікаві такі стружки із газет і квіти з газет. Ось це цікаво, що в даному регіоні не встромляли гільце в хліб. От, і не було спеціальної підставки для цього, могли використовувати зерно, пісок. Доля весільного гільця в цьому регіоні теж дуже цікава. Його розривали на шматки, і кожен хотів собі отримати оту квіточку, гілочку, і кожен ніс з собою цю квіточку і десь клав біля ікон. Це як дуже було, це як принести зараз кусочок торта з сучасного весілля чи кусочок короваю з тодішнього весілля, так само оцю квітку із гільця. Це було на дуже добре.
Молодих ніколи не садили на голі стільці або на голі лави. Обов'язково для того вважалося, аби пара була заможною, аби в них була злагода і добробут, обов'язково садили на кожух. Під кожух мати нареченого і нареченої або хтось із старших жінок обов'язково клали зерно, насипали монети, могли класти каблучку, клали обов'язково якісь металеві предмети, таким чином, ніби щоб ці металеві предмети захищали їх. Ну, тобто це теж якийсь зміст, який на сьогодні, на жаль, не є для нас сильно відомим, але це ті речі, які навіть сьогодні на Різдво дуже часто люди кладуть під ноги щось металеве, так вважається, що це захищає від злих духів, обороняє їх від якоїсь там нечистої сили.
Ну, свати і свахи – це, скажімо, такі космічні ролі. Свага, сварга, свага – це небеса. Тобто ми знаємо, що шлюби стаються спочатку на небесах. І коли ми приходимо в це життя, то матеріалізація відбувається тої божественної програми, яка вже давно на небесах вже відома. І сваха, свага, от, і свати – це люди, які ну, оту божественну волю повинні чинити. І свахи от покривають, наприклад, молодих хусткою, на якій колись було вишито сакральні знаки неба. Тобто вони таким чином якби прихиляли небеса до цієї подружньої пари.
Ми бачимо такого персонажа, як Дружко, староста або сват подекуди називали. Це старший чоловік, він вже був жонатий обов'язково. Це на сьогодні тамада весільний. Він слідкував за порядком. Обов'язково такий чоловік мусив мати атрибути. Ми бачимо на Чернігівщині рогач. Рогач обов'язково прикрашений, як і в інших регіонах, прикрашений барвінком, квітами. Ми бачимо там овес, жито, бачимо стрічки. Тобто це така композиція із обрядових квітів. Жодне весілля, як і сьогодні, бо ця традиція залишилась, не обходилось без рушника. Рушники на Чернігівщині ще побутували вишиті і також ткані кролевецькі, як і в багатьох центральних регіонах України. Ми бачимо обряд того, як мати обов'язково обдаровує, тобто перев'язує рушником нашого старосту, свата. Вона дарує йому цей рушник на знак того, що вона вдячна йому за те, що він проводить і контролює це весілля, весь цей обряд. Кількість рушників в домі, ну тобто якщо він йшов старостою на весілля, то кількість рушників в його вже домі свідчила про те, що він хороший і поважна людина. Не завжди дарували рушники, не дарували всім підряд, і старостою не звали всіх підряд. Цього чоловіка обов'язково мусили поважати, аби слухати під час весілля, аби не бешкетувати, аби не робити неправильних дій. Обов'язково він контролював, щоб ніхто не переходив дорогу молодим, щоб нічого не підсипали, не підкладали. Люди були раніше дуже уважними до якихось нюансів, моментів, які могли статися неприємними. І це могло зіпсувати як настрій молодих, так і, в принципі, їхнє подружнє життя. Тому що люди були вкрай забобонними і вірили в якісь прикмети, звичаї, якісь дії, які могли нашкодити їхньому життю. Це обов'язково мусила бути дівчинка, в якої ще не почались місячні. Тобто це зовсім маленька крихітка. І вона мусила, незважаючи на те, що ця річ досить важка, але вона мусила нести функцію, і вона ціле весілля мусила її тримати і не мала права навіть нікому передати, потримати іншому. Вона мусила освічувати шлях нареченому до нареченої і потім їх шлях разом. На відміну від багатьох регіонів, де ми записали, що є тільки якісь спогади про те, що у світильнику була шабля, то на Чернігівщині досить довго, дійсно, до останніх якихось там 30-х років цей обряд і відтворювався зі справжньою металевою шаблею. На відміну від, наприклад, Київщини, де цю шаблю імітували вже дерев'яною. Розповідають, що така шабля могла бути на селі, наприклад, одна збережена з якихось ще давніших часів, коли чоловікам дозволялося мати в домі шаблі. Часто таку річ позичали, оздоблювали, ця шабля втикалася в хліб, тобто робилася дірками, теж можемо розуміти, що це символізує, обов'язково прикрашалася квітками, барвінком, перев'язувалася стрічками. Ми бачимо такий громісткий і досить важкий букет.
В принципі, в більшості регіонів є такі герої весільні, це обов'язково жінки, подекуди їх називають приданниці. У нас на Чернігівщині ми бачимо це скринниці. Це жінки, які перевіряли, які складали, які допомагали вивозити і вести молодій її придане до нареченого. Вони обов'язково слідкували за тим, наскільки є багатим ця скриня, що вона встигла надбати, що вона зробила, що їй купили батьки, наскільки вона є заможною і чи не обманула вона ту сторону, до якої йде. Обов'язково це перевірялось, показувалось громаді, щоб громада засвідчила, наскільки багатою взяв, чи не багатою, навпаки, взяв наречений собі наречену.
Вміст скрині, тобто отого приданого, який наречена дбала собі і який залишався впродовж всього її життя її такою персональною, індивідуальною власністю, на яку ніхто не мав права посягати. А в разі розривання шлюбу або, не дай Боже, смерті нареченої, скриня поверталася родині нареченій. Тобто це той економічний базис, який давав певну свободу дружині в сімейному житті, економічну незалежність. Це дуже важливо. І це ознака, власне, української традиції.
Скрині з посагом старалися максимально наповнити. У посагу молодої повинні були бути обов'язково все хатнє начиння, яке їй, як молодій господині, знадобиться у подальшому житті у шлюбі.
Якщо дівчина не надбала скриню, вона не зацікавлена подавати рушники, тому що в такий спосіб вона б себе прирікала на такий залежний статус по відношенню до чоловіка. Вона могла, надбавши скриню і не маючи, скажімо, таких гарних партій або довго чекаючи сватів, навіть і це дозволяла українська традиція, вона могла сама себе запропонувати у якості нареченої майбутньої дружини для парубка, який їй впав в око, і, завантаживши своє придане, свою скриню, наповнену, сісти на воза і поїхати до свого обранця і запропонувати. Тобто от такий от фемінізм, я б сказала, він характерний був, або швидше залишки матріархату, вони характерні для української традиції.
Троїстою, отак, троїста музика, могли називати навіть одного скрипаля. В множині просто троїста музика або троїста. І це малось на увазі не троє обов'язково, якби, судячи з слова самого, нам проситься такий от висновок. Троє, значить троїста. А один міг бути скрипаль, або двоє, скрипаль там і бубон, або скрипаль і цимбали, теж такий класичний, якби. Скрипаль і бас. Ну, без скрипаля от там та штука, що ніяк і нікуди. Пізніше, я ж кажу, там уже гармошка, зараз ви не знайдете там скрипалів, на жаль. Бубоністів, може, ще знайдете, але в основному це будуть гармоністи і бубоністи. Тобто такий класичний уже, я його називаю, совєтський склад. От. Бо за совєтів він в основному і став. Подяки бували різні. От, на Полтавщині я писав відомості про те, що навіть теля дали музикантам. Тобто теля, ну це не просто так. Як вони там ділили, я не знаю, що вони там домовлялися, але це, ну, до славно таких сумнозвісних подій, до голоду, коли ще, скажімо так, до 30-х років, коли ще люди трошки щось мали і, якби, і було що давати, дякувати. До речі, теж такий момент, що багато музикантів ну, брали натурою, тому що тоді так було нормально, коли давали там, ну, могли там дати там два індики або там іще там. Ну, звісно, гроші – це те, що теж потрібне було і теж гроші цінувалися.
Звичайно, радянський час дуже швидко припинив ці всі традиції, тому що потрібно було виконувати трудодні, потрібно було виходити на роботу, і час весілля максимально звузився до одного дня. От гуляли дуже швидко і особливо не було ось такого всякого. Але, звичайно, народна традиція настільки сильна, що навіть на сьогодні ми маємо можливість, щасливу можливість записувати в експедиціях такі дуже гарні архаїчні явища, дещо трансформовані, це абсолютно нормально для нашої культури. І те, що вони трансформуються і існують сьогодні, значить, традиція жива, і ми можемо пишатися нашою українською архаїкою.
Куди, доню, собираєшся? Куди, доню, собираєшся? Ой, добре милою миваєш. Піду, мамо, між Піду, мамо, між чужиї люди. Ой, ой, там мені дай горечку.